Сьогодні день змін. Впевненість приходить до мене природньо. Я можу подолати негативні думки та ситуації легко. Я вибираю позитив. Мені дано багато талантів. Сьогодні я використовую їх. Я маю всі якості, необхідні для успіху. Я смілива і я можу постояти за себе. Сьогодні я вдячна за нові враження. Сьогодні день змін. Впевненість приходить до мене природньо. Я можу подолати негативні думки та ситуації легко. Я вибираю позитив. Я маю всі якості, необхідні для успіху. Я смілива. Сьогодні день змін. Впевненість приходить до мене природньо. Я можу подолати негативні думки та ситуації легко. Я вибираю позитив. Мені дано багато талантів. Сьогодні я використовую їх. Я маю всі якості, необхідні для успіху. Я смілива і я можу постояти за себе. Сьогодні я вдячна за нові враження. Сьогодні день змін. Впевненість приходить до мене природньо. Я можу подолати негативні думки та ситуації легко. Я вибираю позитив. Я маю всі якості, необхідні для успіху. Я смілива. Сьогодні день змін. Впевненість приходить до мене природньо. Я можу подолати негативні думки та ситуації легко. Я вибираю позитив. Мені дано багато талантів. Сьогодні я використовую їх. Я маю всі якості, необхідні для успіху. Я смілива і я можу постояти за себе. Сьогодні я вдячна за нові враження. Сьогодні день змін. Впевненість приходить до мене природньо. Я можу подолати негативні думки та ситуації легко. Я вибираю позитив. Я маю всі якості, необхідні для успіху. Я смілива. Сьогодні день змін. Впевненість приходить до мене природньо. Я можу подолати негативні думки та ситуації легко. Я вибираю позитив.
Мені дано багато талантів. Сьогодні я використовую їх. Я маю всі якості, необхідні для успіху. Я смілива і я можу постояти за себе. Сьогодні я вдячна за нові враження. Сьогодні день змін. Впевненість приходить до мене природньо. Я можу подолати негативні думки та ситуації легко. Я вибираю позитив. Я маю всі якості, необхідні для успіху. Я смілива. Сьогодні день змін. Впевненість приходить до мене природньо. Я можу подолати негативні думки та ситуації легко. Я вибираю позитив. Мені дано багато талантів. Сьогодні я використовую їх. Я маю всі якості, необхідні для успіху. Я смілива і я можу постояти за себе. Сьогодні я вдячна за нові враження. Сьогодні день змін. Впевненість приходить до мене природньо. Я можу подолати негативні думки та ситуації легко. Я вибираю позитив. Я маю всі якості, необхідні для успіху. Я смілива.